Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про VPN. Трохи ми цього вже терміну торкалися, але тут зосередимося більш детально для формування теж певного загального базового уявлення. Отже, VPN, Virtual Private Network, це технологія, яка створює захищене з'єднання, дуже спрощено між вашим пристроєм і іншим хостом в мережі інтернет. Відповідно, VPN шифрує ваші дані, приховує вашу IP-адресу, забезпечує конфіденційність та безпеку. Як приблизно працює VPN? Знову таки, дуже узагальнено, дуже спрощено, до формулювань тут можна причепитися. Отже, пристрій, комп'ютер, смартфон підключається до VPN-сервіса, дані шифруються перед передачею через загальнодоступну мережу, VPN-сервер змінює вашу IP-адресу, маскує вашу реальну локацію, далі дані надсилаються до кінцевого пункту сайту, сервісу, хоста іншого тощо. Основні функції VPN – шифрування трафіку. Відповідно, за допомогою шифрування можна захистити свої дані, в тому числі і від хакерів, особливо при користуванні публічними мережами, Wi-Fi публічним, наприклад. Приховання IP-адреси маскує вашу геолокацію, VPN анонімізує з'єднання, доступ до заблокованих ресурсів, обходить геоблокування, безпечний віддалений доступ використовується для безпечного підключення до корпоративних мереж, відповідно. Типи VPN. Персональний VPN для звичайних користувачів, саме про персональний ми будемо говорити більш детально, розглянемо кілька варіантів, відповідно, кілька опцій. Просто, знову-таки, не як заклик до встановлення чогось, відповідно, а просто для розуміння альтернатив, як платні версії подивимося, так і безкоштовні. От, в принципі, NordVPN, ExpressVPN, які тут наводяться, вони платні, ProtonVPN має безкоштовну версію. Корпоративний VPN, звісно, що для бізнесу, як варіант, дозволяє співробітникам безпечно працювати віддалено. Як приклади тут можна навести Cisco AnyConnect, OpenVPN Access Server. Ну і варіант так званий самостійно налаштований VPN, який потребує доволі таких ґрунтовних, серйозних знань для самостійної реалізації і певних також ресурсів, можливостей. Відповідно, то тут, як приклад, допоможе в цій реалізації WireGuard, OpenVPN тощо. От таким чином. Але ми зосередимося з вами на саме персональних VPN. І перший VPN, який ми назвемо, це NordVPN. Ця версія, вона платна. Це популярний VPN-сервіс, забезпечує конфіденційність, анонімність, дозволяє за потреби обходити геоблокування, відомий своєю швидкістю, надійністю, великою кількістю серверів. Основні особливості: має більше 5800 серверів у 60 країнах світу, Доволі забезпечує високу швидкість, стабільність, застосовує протокол NordLynx на основі WireGuard, забезпечує кращу продуктивність, безпеку, шифрування за допомогою AES 256, про який ми з вами говорили, функція WVPN, подвійне шифрування для ще більшого захисту, політика No Logs, тобто не зберігає активність користувачів, Kill Switch, відповідно, що це означає, автоматично блокує інтернет при розриві VPN-з'єднання. Ну і також підтримка P2P, зручний для торрентів, обхід геоблокування, знову таки, про це ми вже казали, захист від шкідливих сайтів, Threat Protection є, відповідно, блокує рекламу, трекери та небезпечні сайти. Доступним є на всіх популярних платформах, також є розширення для браузеру, відповідно, ну і підтримує маршрутизатори, Smart TV тощо. Отже, наступне платне рішення, про яке ми скажемо, це ExpressVPN. Відповідно, це відомий також VPN-сервіс, доволі забезпечує високу швидкість, безпеку, стабільність, чудово працює для стримінгу, обходу блокувань та забезпечення конфіденційності в мережі. Має більше 3000 серверів у більше ніж 100, ну, якщо бути точним, якщо не помиляюся, у 105 країнах світу, але, скажімо так, у більше ніж 100 країнах. Широка географія доступу, відповідно, протокол Lightway застосовується, швидкий, швидше навіть вважається швидшим за OpenVPN, але знову-таки про протоколи і про VPN це вже знову-таки більше для курсів про, мабуть, комп'ютерні мережі, безпеку комп'ютерних мереж. Тут ми просто для формування загального уявлення, що така опція існує, але в контексті, відповідно, нашої поточної ситуації, відповідно, тут це не заклик купувати собі VPN, ми подивимося і на безкоштовні версії, відповідно. Отже, шифрування AES 256, політика No Logs, Kill Switch також, обхід геоблокувань, також є підтримка P2P, тобто практично тут ви бачите співставність є з NordVPN. Також є популярним на всіх, відповідно, практично всіх популярних операційних системах Windows, macOS, Linux, також для смартфонів в операційних системах Android, iOS. Ну і розширення для браузерів також має, також підтримка маршрутизаторів, Smart TV тощо. Відповідно, що ми ще тут скажемо? Наступний приклад теж платний, це Surfshark. Відомий теж VPN пропонує необмежену кількість підключених пристроїв, високу швидкість, хорошу безпеку. Загалом, якщо не помиляюся, є трохи дешевшим, ніж NordVPN, ExpressVPN, має більше 3200 серверів у більше ніж 100 країнах світу.
Знову таки, шифрування теж AES-256 застосовує сучасні швидкі протоколи, такі як WireGuard, OpenVPN, IKE версії 2. Політика No Logs застосовується Multi-Hub, маршрутизація через два сервери для додаткової анонімності, CleanWeb блокує рекламу, трекери та шкідливі сайти, обхід геоблокувань також є. Обмежена кількість, вибачте, заговорююся, необмежена кількість пристроїв, можна підключити скільки завгодно гаджетів. Також популярний на всіх популярних, вибачте за тавтологію, операційних системах, доступний на всіх популярних ОС, розширення для браузерів, відповідно підтримка маршрутизаторів тощо. Але, знову таки, в контексті поточної ситуації не кожен може дозволити собі платне рішення. Тому наведемо кілька безкоштовних альтернатив, кілька безкоштовних версій. Перше – це ProtonVPN Free. Це безпечний, надійний, безкоштовний VPN-сервіс, який надає необмежений трафік та високий рівень конфіденційності без реклами та збору даних. І що характерно, саме необмежений трафік – рідкісна особливість для безкоштовних VPN. Також без реклами, немає нав'язливих оголошень, політика No Logs в безкоштовній версії є, шифрування AES-256, сучасні безпечні протоколи по аналогії застосовуються також. Відповідно, підтримка популярних операційних систем. Також, ну, стосовно обмежень, тут варто зазначити, що доступ лише до серверів в трьох країнах – США, Нідерланди, Японія. Немає підтримки P2P та стримінгових сервісів. Ну і всього лише одна підключена сесія, тобто доступний для одного пристрою. От таким чином. Інша безкоштовна версія – це Windscribe Free. Теж надійний безкоштовний VPN, але який надає 10 ГБ трафіку щомісяця, має сервери в 11 країнах світу. Відомий гарним рівнем конфіденційності, вбудованим блокуванням реклами, можливістю обходу геоблокувань. Тут, відповідно, 10 ГБ трафіку за умови, що ви підтвердите свій імейл. Відповідно, інакше 2 ГБ трафіку, якщо не помиляюсь. Отже, 11 безкоштовних серверів США, Канада, Франція, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, як ви бачите, Румунія, Швейцарія, Великобританія, навіть Гонконг. Вбудований блокувальник реклами, політика No Logs, шифрування, ви бачите, AES-256 стандартно. Протоколи теж швидкі, такі як OpenVPN, WireGuard, IKE версії 2, тобто стандартний комплект. Доступний для всіх популярних операційних систем, підтримує анонімну реєстрацію, але за цієї умови обмежений, відповідно, обмеження на трафік 2 ГБ.
Ну і обмеження стандартні, не підтримує Netflix, Disney, тобто стрімінги та інші потокові сервіси. Відповідно, обмежена швидкість в порівнянні з преміум-версією. Ну і всього лише одне підключення одночасно. От таким чином. Ну і ще один варіант безкоштовний — це Hide.me Free. Hide.me Free – це безкоштовна версія популярного VPN-сервісу, забезпечує 2 ГБ трафіку щомісяця та доступ до 5 серверів. Відомий своєю політикою конфіденційності No Logs, доволі високою швидкістю. Сервери, відповідно, доступ до серверів в Канаді, Нідерландах, Німеччині, США. Відповідно, США тут мається на увазі сервери як на сході, так і на заході Сполучених Штатів Америки. Далі, ну, тут, відповідно, після використання ліміту сказано, що VPN відключається. Тобто після використання 2 ГБ, відповідно, вже VPN працювати перестане. 2 ГБ, звісно, що це доволі мало, відповідно. Ну і 10 ГБ може не вистачити, в принципі, тому і попередній варіант Windscribe Free теж, скажімо так, це обмежена така опція. Політики No Logs стандартно, AES 256 шифрування, протоколи стандартний набір, як ви бачите, Kill Switch є, Split Tunneling, відповідно, вибіркове тунелювання трафіку, доступний для всіх популярних операційних систем, не підтримує, на жаль, безкоштовна версія стрімінгові сервіси Netflix, Hulu, Disney, тільки для одного пристрою. Ну і загалом швидкість вважається середньою у порівнянні з платною версією. От таким чином. Це безкоштовні версії, знову таки, це просто для розуміння альтернатив, які є. Обов'язково, тобто, якщо це стандартне звичайне використання, не для якихось таких потреб, скажімо так, penetration testing а якогось, то тоді, в принципі, можна обійтись взагалі, вибачте, без VPN. Ну і не забуваємо про стандартний браузер Opera, який, відповідно, має вбудований VPN, дуже базовий, простий, але підключитися і подивитися щось на якомусь сайті, цього більше, ніж достатньо. Тому от такий варіант просто для формування базового загального розуміння. Витрачати свої гроші в контексті, звісно, що і нашої поточної ситуації на такі, скажімо так, можливо, надлишкові скажімо так, зайві моменти наразі не потрібно. Це просто для розуміння, ну і ми подивилися з вами безкоштовні альтернативи. Це знову-таки для формування базового загального уявлення, формування бачення альтернатив. Це, звісно, що не весь перелік. З цих, відповідно, сервісів VPN можна знайти кілька десятків, зробити навіть більш детальний аналіз, але тоді це все розтягнеться на значно більшу кількість часу. Знову таки, це суб'єктивний такий вибір з мого боку, який ви можете сприймати і маєте право сприймати скептично. От. Але все ж таки, я сподіваюся, що це відео принесе певну користь. Дякую вам за увагу і до наступного відео.